Коринтян, перше Коринтян два чотири говорить: «Моє слово і моя проповідь не в переконливих словах мудрості, але в проявах Духа Святого». Почуйте, браття, сестри, в проявах Духа Святого. І Павел до Коринтян далі говорить, перше Коринтян чотири дев'ятнадцять. «Незабаром прийду до вас і пізнаю не слова гордіїв, а силу Духа Святого і прояву Духа Святого у вас». Не мудрість гордіїв, а проява Духа Святого у вас. Друзі, як це важливо! Проява Духа Святого. Ісус Христос, Господь наш, Спаситель наш. Друзі, рідні, у Матфія три одинадцять написано, Іван Хреститель говорить: «Я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем». І він зайшов у воду, зійшов голуб, Ісус Христос получив хрещення Духа Святого. І що? І Дух Його Святий повів в пустиню, де дьявол його іскушав Словом Божим, але Ісус Христос відповідав уже Слово Боже в Духі Святому. І, його, і Він вийшов в силі Духа Святого з пустелі. І як написано, Лука чотири вісімнадцять. Я зараз зачитаю вам. Лука чотири вісімнадцять. Він зайшов в синагогу і промовив: Ісус Христос, Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовіствувати убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування. Дух Господень на мені. <clears throat> Вибачаюсь, вони його вивели з синагоги, повели на гору і хотіли вбити, скинути з гори. І як написано, як тоді народжений від плоті гнав народженого по духу, так і нині. Подивіться, що нам оставив Ісус Христос. В Івана сім, тридцять сім, тридцять дев'ять написано: якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, Як каже Написання, ріки живої води потечуть з нього. Він говорив за Духа Святого, але його ще не було, тому що не був Ісус прославлений. Він казав за Духа Святого, потечуть ріки живої води. І дивіться, що говорить наш Господь Ісус Христос, який постраждав за нас, який пролив кров свою за нас, драгоцінну, віддав життя своє, примирив нас з Батьком, і наші імена записані в книгі життя на небесах. Дивіться, що говорить наш Господь. Лучше для вас, щоб я пішов. Якщо не піду, Отець не пришле його, кого? Духа Святого. А якщо піду, я умолю Отця, і Отець поверне Духа Святого християнству. Друзі рідні, і він каже ученикам своїм: не відлучайтесь від Єрусалиму, а чекайте обітницю, коли зійде Дух Святий на вас. Так написано в Дії першої глави один чотири. Почитайте. І вони чекають обітницю. І в Дії апостолів два, один з першого по четверте, вони чекають обітницю, сходить Дух Святий на учнів. І вони в силі Духа Святого, і сповнені, наповнені Духа Святого, пішли нести Євангелія по селам, містам і країнам. Вони міняли з Духом Святим атмосфери в країнах, куди заходили. Почитайте Дії апостолів рідні. Ту же саму власть, владу нам дав Ісус Христос в духовному світі. Лука десять дев'ятнадцять. Наступать на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. І в новому заповіті наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесної. Так написано. Ісус Христос дав нам владу в духовному світі, в новому заповіті. Слово Божє, молитви в Дусі Святом. Слава Богу! Почитайте, що написано в Коринтян. перше Коринтян три шість. Він нас зробив служителями Духа через Ісуса Христа Отець. Не букви, а Духа. перше Коринтян шість дев'ятнадцять, що ми, наші тіла – це храм Святого Духу.
Почитайте, у всіх посланнях написано в Коринтян, до Галатів, Павел говорить три три. Чи ви вже настільки нерозумні, Галати, що почали духом, а закінчуєте тілом? В Ефесі три, чотирнадцять, чотирнадцять шістнадцять говориться за Духа Святого. Ефес чотири тридцять. Не засмучуйте Духа Святого. Друзі, в посланнях ви всюди апостоли в Слові Божому написано за водійство Духа Святого. Перше Коринтян прям, прямо говориться, що нам це відкрито Духом Божим. Бо Він відкрива глибини Божі, Дух Божий, Дух Святий. І то, що від Духа Святого плотським людям, це для них безуміє. Ви розумієте чи ні? Це для них безуміє. Так написано в Слові Божому. Браття, сестри, ми маємо сьогодні на землі Духа Святого. Він з нами, Він в нас. Браття, сестри, так говорить Слово Божє. Ріки живої води потечуть із вас. Але Павел говорить, я прийду до вас і перевірю, пізнаю не слова гордіїв, а єсть у вас прояви Духа Святого в церкві, в общинах. Проява Духа Святого. Рідні, драгоцінні. Ісус Христос говорить, Івана чотирнадцять, двадцять шість, що Він наставить. Хто Дух Святий. В Івана шістнадцять, тринадцять написано. Він Дух істини, поведе до повної істини. В Івана шістнадцять, дванадцять написано, я, Ісус говорить, Господь наш, я багато чого маю вам сказати, але ви не знесете, ви не, не переварите, не понесете це. Але Він, тринадцятий вірш написано, Дух істини відкриє і поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, а те, що почує від мене, буде казати. Він буде напоминати все, що Ісус Христос сказав. Він буде відкривати будуще. Хто? Дух Святий. Він буде облічати, наставляти, навчати, вести до повної істини. Хто? Дух Святий. І прославляти нашого Господа Ісуса Христа і Батька нашого Небесного. І ми разом з Духом Святим прославляємо нашого Господа і Отця по цієї землі. Браття, сестри, нас вчора позвали Сестра наша була в лікарні, і після лікарні її привезли, і вона до неї почали приходити, голоса чути, койку так трусити її, почали біси приходити. І нас позвали, ми прийшли, ми що ми зробили? Ми висвободили слово, розрушили все Словом Божим, помазали єлеєм, зробили хлібопреломлення дома, разом всі. Розумієте? Запретили іменем Ісуса Христа. Я взяв ще шофар, протрубили в шофар, висвободили Слово Боже, поставили защиту і ограду, помазали єлеєм все. Зробили хлібопреломлення, висвободили Слово Боже в Дусі Святом, зробили молитви в Дусі Святом. І сьогодні ніяких не голосів, нічого нема. А її дочка її прямо зсилилась, вона не могла шию повертати. Бо дійство Духа Святого. Прояви Духа Святого. Друзі, мені скільки пишуть через ефіри, коли Дух Святий веде в молитві за зцілення. Люди получають зцілення, звільнення получають через інтернет. Мені люди пишуть, рідні, прояви Духа Святого, тому що ми водіми Духом Святим. Ми поклонники Духа і істини, за яких казав Ісус Христос самарянки, що настав час, настає час і настав уже, де будуть поклонятися не на горі, не в Єрусалимі, не в, той, в тому місці, не в тому, не в той країні, не в той, а будуть поклонятися в дусі і істині. Бо Отець шука таких поклонників, бо Бог є дух, і йому треба поклонятися в дусі і істині, браття, сестри. Ви дивіться в себе в церкві. Є всі прояви Духа Святого, хрещений ти Духом Святим. Алілуя! Є і прояви у вашій церкві Духа Святого. Одною проповіддю Бог так робить, що пастир чи проповідник одну проповідь говорить, і одною проповіддю один може зцілюватися, другий получать назидання, третій получать е, е, облічення, третій назидання, четвертий натхнення. Одною проповіддю прояви Духа Святого. Браття, сестри, не ходіть просто шаблоном так, заради того, що ходять всі, і я прийду. Переживайте ви прояви Духа Святого в своїй церкві.
Зцілюються люди, получають ли звільнення, получають ли натхнення, получають ли ободрення, наповняються ли Духом Святим. Наповняйтеся сьогодні Духом Святим. Нас Ісус Христос, Господь наш, не залишив сиротами. Він говорить, я не оставлю вас сиротами. Я умолю Батька, Отець дасть іншого утешителя Духа Святого, який зараз з нами, рідні. Наповняйтеся і сповняйтеся Духом Святим. Той самий Дух Святий, який був на Ісусі Христі і на учнях, Він сьогодні в нас. І Ісус Христос говорить, діла, які я роблю, і ви зробите, і більше моїх зробите, тому що я до Батька йду. Алілуя! І Він говорить, Отець, Івана сімнадцять, чотирнадцять, я передав їм слово, яке ти мені дав. І вони не від світу, як і я не від світу. Він говорить, збережи їх від злого в світі. І як ти в мені, а я в тобі, так і вони нехай будуть в нас. Освяти їх істиною своєю. А Слово Боже є істина. Ти освячений, брат і сестра. Я освячений, ми освячені істиною Божою. Не від нашого розуму. Отут ми питаємося щось відкрити Слово Боже, ми його ніколи розумом людським не відкриємо, тому що Слово Боже богодухновенно. Ти освячений істиною. Слово Боже, і відкриває його Дух істини, Дух Божий, Дух Святий. Так написано в Слові Божому. Алілуя! Слава Богу! Отець, рід, Батько наш, я дякую Тобі за Твою любов і милість до наш Отець. Дякую Тобі за Ісуса Христа, Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Ісус Христос, дякую Тобі, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, Ісус Христос. Алілуя! Ти пролив кров свою драгоцінну за нас, віддав життя своє за нас. Ти був преісподній і в третій день воскрес. І умолив Отця. Отець повернув Духа Святого християнству.
Дякую тобі, Ісус Христос, Господь наш, Спаситель наш. Дух Святий, ти з нами, ти в нас. Облічай нас, наставляй нас, відкривай нам істину, веди нас до повної істини. Відкривай будущее. Дух Святий, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою. Дух Святий. І ми разом з тобою прославляємо нашого Господа і нашого Отця по цієї землі. Халілюя! Дякую тобі, що ти в нас, що ти з нами. Ми хочемо більше і більше наповнятися і ісповнятися тобою. Кого Бог посилає, той говорить Слово Боже. І без міри Бог дає Духа Свого Святого. Халілюя! Наповняйтеся і сповняйтеся Духа Святого, брати і сестри. І хай Дух Святий вас веде кожного по волі Божій, щоб ви ісповнили і виконали волю Божу, з Духом Святим прославляли нашого Господа і Отця по цієї землі. І дивіться, є прояви Духа Святого в общинах ваших, в церквях ваших, за яких казав Павел, за яких говорять всюди в посланнях, і за яких, за якого говорить Ісус Христос, наш Господь. Рідні, ми любимо вас. Благословінь вам. Гарного вечора вам, захисту від Господа вам, нашого Ісуса Христа. І благодать Господа нашого нехай буде на нас всіх, любов Бога Отця і спілкування Духа Святого з всіма нами. Амінь, амінь і амінь. Ми є в Ютубі, молитва Духа Святом крапка М міжнародна, так же само під, в Телеграмі, <clears throat> і ми ведемо духовні молитовні брані проти війни, ми вже два роки ведемо ці духовні молитовні брані е, по Слову Божому, як веде Дух Святий, тому що наша брань не проти крові, плоті, проти духу злоби піднебесної, я вже це говорив. І ми ведемо молитовні брані, і, і, і ця група її, її, її сказав, щоб вона була, сам Дух Святий відкрив її перед ковідом, що ми, ми служили по Польщі місіонерами, і в Варшаві цю групу відкрив, коли почався ковід, Дух Святий. Ми стояли в молитовних бранях, молитвах і далі продовжуємо ці молитви. Тоді нас Дух Святий привів на Україну, дав Слово Боже Що, що буде війна. Ми це висвобождали, стали молитовні проломи. Господь е, зробив молитовну групу таку, які, які розуміються на духовних бранях, і ми вели по десять годин духовні брані. Коли ми далі продовжуємо вести, висвобождаємо Слово Боже в молитвах, як веде Дух Святий. Друзі, не буду вас далі затримувати. До зустрічі, наповняйтеся. Тут присутність Божа, Духа Святого. Наповняйтеся, рідні. Наповняйтеся Духом Святим. Дух Святий наповняй прямо зараз вірою Божою. Як Павел говорить, я вірував тому і говорив, Дух віри на мені. І зараз Дух віри на мені. Нехай ви будете наповнені Духом віри, любов'ю Божою і силою Духа Святого, силою Божою. До зустрічі, рідні. Халілюя! Слава Богу! За цей вечір і за ці відкриття, які дав Дух Святий. Амінь.